Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми розповімо про хлопчика, який народився з вагою майже 5,5 кілограмів. Покажемо виставку картин вдів та матерів полеглих військових та 85-річного чоловіка, який грає на акордеоні у гідропарку Здолбунова. Хлопчик вагою майже 5,5 кілограмів народився у Рівному. Немовля з'явилося на світ 3 березня в обласному перинатальному центрі. Малюку дали ім'я Дарій. За словами мами Анастасії, весь одяг, який придбали до пологів, виявився малим.
Хлопчик, ми його дуже чекали всі, особливо старші дітки.
Це Анастасія. 3 березня вона народила сина вагою майже 5,5 кілограмів. Хлопчика назвали Дарій.
Були здивовані, що він буде настільки великий. Ну, ми очікували, що може бути велика дитина. Ну, але я думала, що максимум там буде 4200, 4300, не більше. Ми весь одяг, який купували в роддом, він весь малий. І всі ці бодіки, <laughs> всі йому по пуп. Дарій виходить 5400 і 59 сантиметрів.
Пологи пройшли у Рівненському обласному перинатальному центрі.
Шляхом планового кесарського розтину у нас народився козак. Ми передбачали таку велику вагу при даній вагітності, тому що попередні дітки теж мали велику вагу. Пологи пройшли без ускладнень. На даний час проходить післяпологовий період, який проходить без ускладнень також.
Віталій Мельник каже, останнім часом такі діти народжуються частіше.
На протязі останніх 10 днів в нашому закладі це вже другий випадок. Ми називаємо ці випадки парними, коли народилась дитина вагою більше 5 кг. Загальна тенденція в світі, коли дітки останнім часом почали народжуватися з великими вагами.
З початку цього року у перинатальному центрі народилося 380 дітей.
Виставку картин вдів та матерів полеглих військових «Малюю серцем» презентували у Рівному. Вона є частиною всеукраїнського проєкту «Жива. Справжні історії кохання». Його мета – через заняття із арт-терапії допомогти жінкам пережити втрату рідних на війні за допомогою мистецтва.
Ця дівчинка тримає в руках фату. Це те, що не здійснилось в нас, те, що ми планували. Я втратила дитину від свого чоловіка після того, як він зник безвісти. Він знав про те, що я вагітна. Він говорив, що буде донька, він говорив, що буде доня Катя. Через що Тут на шляху ведмедик – це як символ нашої дитини спільної.
Наречена загиблого військового Олексія Романчука розповідає про картину, яку вона намалювала у пам'ять про нього. Оксана Назарчук – одна з учасниць всеукраїнського арт-терапевтичного проєкту «Жива. Справжні історії кохання». Його мета – допомагати жінкам пережити втрату коханих через малювання.
Льоша, мій коханий, це мій цивільний чоловік. Ми проживали разом. Були вони на захисті Бахмутського району, Яковлівка. Там були бої, там були жорстокі бої. Але Льоша вже сказав, що ми маємо одружитися. От він так вирішив і вже ніяк відтягувати далі не можна. Він написав рапорт на відпустку. Була у нас підписана вже, написана заява на одруження. Ми шукали майже півроку Льошу. Знайшли в морзі.
5 березня у Рівненській обласній бібліотеці відкрили виставку картин вдів та матерів полеглих і зниклих безвісти військових, які стали учасницями проєкту «Жива». Експозицію назвали «Малюю серцем». Дружина загиблого воїна Оксана ділиться. В пам'ять про коханого намалювала янгола.
Я їм горжуся дуже. І був вже останній бій, такий вже. Він відчував, він дзвонив до мене, так якби прощався, відчував. І на другий день вже відчула я, що його не стало. Тіло не вдалося забрати. Він до сих пір в мене рахується безвісті пропавшим. Я вірю, що є рай, він в ньому, і він на небі, і він допомагає. Були випадки, що він дійсно, я відчуваю його допомогу зверху.
Виставка «Малюю серцем» у Рівненській обласній бібліотеці триватиме з 5 по 31 березня 2025 року. Вхід вільний.
85-річний житель Рівненщини Володимир Артюхов грає на кнопковому акордеоні у гідропарку Здолбунова. Робить це щодня впродовж 12 років за будь-якої погоди. Суспільному чоловік розповів, що грою на музичному інструменті захопився у 10 років.
85-річний житель Здолбунова Володимир Артюхов 12 років грає на кнопковому акордеоні у місцевому гідропарку. Робить це за будь-якої погоди. Каже, музичний інструмент придбав майже 63 роки тому.
В 62-му і ні раз не був в ремонті. І грає фу-фу, Баркарола. Ну, італійська фірма. Через 2 місяці мені буде 27 квітня всього 86 років.
Грати на ручній гармоніці Володимира Артюхова навчив батько у 10-річному віці. Розповідає, з того часу він нерозлучний з музикою. У гідропарку ж грає, аби підняти настрій собі та оточуючим.
Для людей, для того, щоб легше жити було. От. І мені не скучно вдома.
Я кожен день і сюди.
У репертуарі чоловіка близько 300 пісень.
Я на четвертому поверсі, як 5 хвилин пограю, сразу бабушка приходить, сусідка приходить, дитина больна, бабушка серце больна. И все, там играть невозможно. Я все играю здесь.
Володимир Артюхов розповів про одну з пісень, яка останнім часом припала йому до душі.
Це були чорнобривці, і мені дуже подобалось, як дівчинка співала, який в неї голос, як вона мені, я чуть не заплакав, так мені подобалось вона.
Аліса в країні чудес, Віллі Вонка та Скрудж із різдвяної історії. Такі малюнки на стінах ліцею створює жителька Рівненщини Катерина Парапанова. Крім казкових персонажів, вона підбирає і зображення відповідно до предмету, якому навчають в кабінетах.
Ідея була така, що ось ніби таким чумацьким шляхом саме з учительської в нас виливаються знання, переливаються в кожен класний кабінет. Хотілося таке зробити, щоб це було цікаво для дітей. Ну, зобразили ми персонажів з мультфільмів, тобто з книг, які були екранізовані.
28-річна володимирчанка Катерина Парапанова разом із колегою розмальовує стіни ліцею, у якому працює асистенткою вчителя. На них зображає відомих особистостей та персонажів. Так тут вирішили осучаснити інтер'єр та зробити навчання захопливішим для дітей.
Дуже дітям сподобалась «Аліса в країні чудес». Ми зобразили тут всіх головних персонажів. Знаю, що діти дуже люблять Чарлі шоколадну фабрику, тому бачимо Віллі Вонка. І я сама дуже люблю різдвяну історію Чарльза Діккенса. Мультфільм, який переглядаю постійно. Хотілося зобразити цього Скруджа. Ну, вийшов дуже реалістичний.
Малюнки художниця підбирає відповідно до предмету, якому навчають у кабінеті. Найбільше вдалося намалювати на канікулах та у час, коли діти через карантин вчились дистанційно.
Ми радились з іншими педагогами, що саме було б краще, і вже потім ці ескізи переносили на стіну.
Катерина не має спеціальної освіти, проте у її доробку ще кілька розписів стін у ліцеї, а також патріотичні мурали у двох громадах району. Перший настінний розпис у ліцеї з'явився рік тому. Його малювали колективно.
Вибрали намалювати карту України і в кожній області зобразити видатну пам'ятку архітектури. Тому тут можемо побачити всі 24 області, Крим наш.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень. Бувайте!
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.